Герої не вмирають. Герої поміж нас. Василенко Василь Васильович, позивний «Сват», стрілець першої стрілецької роти військової частини А сімдесят один сімдесят дев'ять Збройних сил України. Народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Кривачинці Хмельницької області. Навчався у місцевій загальноосвітній школі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив Волочиське професійне технічне училище номер п'ять за спеціальностями слюсар та електрозварювальник. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Деякий час працював за кордоном, а з дві тисячі п'ятого року на автозаправці «ОККО» у селищі Війтівці. Згодом влаштувався водієм у товариство «Агробізнес», а останні роки був приватним підприємцем. Для матері Ольги Олексіївни, яка виховувала його сама, Василь назавжди залишиться відданим і турботливим, добрим та люблячим найдорожчим сином. Він був добрим братом для своєї сестри Алли, турботливим дядьком для племінників Марини та Олексія. З дві тисячі п'ятого року мешкав у місті Волочиськ, мав прекрасну сім'ю, разом із дружиною Оксаною виховував доньку Руслану та сина Захара. Родина була для Василя найбільшим та найціннішим скарбом, а він був її опорою. Василь був гарним сім'янином, люблячим, турботливим чоловіком і найкращим батьком для доньки та сина, розповідає дружина. Ми були по-справжньому щасливими. У нашій сім'ї були гарні традиції, як, наприклад, сімейний різдвяний вертеп, на який щороку чекали наші родичі та друзі. Василь мав золоті руки, все вмів зробити сам, надзвичайно любив природу, риболовлю, з сином та захоплювався авто. А ще ми часто подорожували родиною, були в різних куточках нашої країни. Надійний, добрий, щирий, чуйний, позитивний, завжди усміхнений та оптимістично налаштований. Це все про Василя. Таким він був, таким його знали наші друзі. Його загибель – надзвичайно важка втрата для всіх нас. Залишився невимовний сум, горе, біль, сльози, але й сила силенна світлих спогадів. Василеві Василенку, як справжньому патріотові, була небайдужа доля України та рідного краю. У перші дні повномасштабного російського вторгнення він пішов до районного центру комплектування і соціальної підтримки, а з одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року доєднався до вісімдесят шостого батальйону сто шостої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Не вагаючись та не ховаючись, став на захист своєї країни і був вірним їй до останнього подиху. У вересні дві тисячі двадцять другого року брав участь у блискучому контрнаступі Збройних сил на Харківщині, воював під Балаклією в населених пунктах Байрак, Гусарівка, Щурівка, Вільховатка, також був під Куп'янськом. Після короткотривалої відпустки продовжив службу на Херсонщині. Захист своєї родини, рідної батьківщини Василь вважав безперечним обов'язком. Так повинен зробити кожен справжній чоловік. Я обов'язково повернуся з перемогою. Все буде добре. Я вас люблю, говорив він. Згадуючи бойові звитяги Василя Василенка, побратими стверджують, Василь був відважним воїном, людиною честі, надійним, щирим, життєрадісним, глибоко відданий родині. Він із надзвичайною теплотою і любов'ю Розповідав про сім'ю та вірив у мирне майбуття. На жаль, додому повернувся на щиті, але як справжній воїн, боронячи країну та рідних від московських зайд. Василь Василенко загинув як справжній герой у День захисника України, День українського козацтва, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Давидів Брід на Херсонщині. Бійцю було сорок сім років. Поховали захисника у місті Волочиськ. Василю Василенку присвоєно звання «Почесний громадянин Волочиської міської територіальної громади», а його портрет розміщено на алеї почесних громадян. Безмежна шана подвигу нашого земляка, повага поклику його шляхетного серця. Василь Василенко залишиться у пам'яті вдячних нащадків як взірець мужності, героїзму, невичерпного патріотизму та відданості військовій присязі. Честь воїну, вічна слава герою!